Ви писали у коментарях, щоб ми попрацювали з навісним обладнанням та попрацювали по цілині. Тож сьогодні підготовимо ґрунт до посадки. Працюємо спочатку на плузі, потім пройдемо це все фрезою і зробимо ідеальний ґрунт, щоб у нас плюс-мінус вийшло як ось тут. Якщо ви побачите, що ми робимо щось неправильно, ми будемо дуже вдячні за ваші поради у коментарях. Тож запускаємо мотоблок і переходимо. Дивіться, ось таку плюс-мінус ділянку, пройдемо невеличку, тобто там раз, два, три і плюс-мінус ось так 4. Поцепили ґрунтозачепи, щоб було легше працювати. Запускаємо мотоблок та спробуємо вже зробити це.
Працюємо в дві сторони, скоріш за все, нам потрібно працювати по одній так стороні йти. Ми працюємо туди і назад, туди і назад, і виходить в нас, наче не стріла, ой, не плуг, а нібито стріла. Але все ж таки зараз так зробимо, ми ж не будемо так залишати, ми ще потім пройдемо фрезою. Можете написати, правильно робимо взагалі чи ні. Там пройшов, попробував попрацювати чисто на цілині, без колії. Без колії важко, мотоблок сильно носило, потрібно було утримувати довго. Давайте зараз покажу, на якій техніці ми зараз працюємо. Взагалі в нас мотоблок ДТЗ 3+1 по передачах. Працюю на першій передачі, на самій пониженої. ДТЗ саме 510 з електростартером, тобто 510 ДНЄ. З електростартером легко запускається, нічого не потрібно довго дергати. Звичайні ґрунтозачепи, якщо не помиляюся, 470, з якої сторони було це написано. Зараз скажу, 450 у нас ґрунтозачепи та такий плужочок. Зараз плужком пройдемось, потім фрезою. Також фреза, будемо працювати фрезою, яка йде в комплекті під цей мотоблок. Про такий мотоблок ми знімали повний огляд, тобто повністю його там характеристики. Також працювали з фрезою, катались, якщо не помиляюсь, навіть на причепі. Якщо цікавить, можете перейти на цей ролик, ми залишимо на нього ссылку під цим роликом. Тож, також працюємо на землі, яка не оброблювалась практично взагалі. Дуже тверда земля, в моментах вона зверху м'яка, але знизу дуже тверда. І виходить така ситуація. Ще я замітив, що в нас плужок трішки не діставав до потрібної нам висоти. Його трішки б я б опустив би хоча б на секцію на дві. Давайте спочатку на секції спробуємо, а потім, якщо що, зупиню та опущу ще нижче.
Відрегулювали. У нас взагалі тут іде 5 секцій під цей плуг. І у нас можна рахувати дешевий плуг, він там близько 1000 гривень коштує. Можете перейти на наш сайт, у нас дуже великий асортимент, що мотоблоків, що навісного обладнання. Зараз чіпляємо груз та продовжуємо працювати надалі. Ми вирішили розіграти мотоблок PowerCraft 2070 M2 серед наших підписників. Погодьтесь, непогано просто так собі отримати новий мотоблок. Все, що потрібно, це поставити лайк, підписатись на канал та написати будь-який коментар від 3 слів під будь-яким з наших відео. Більше коментарів, більший шанс на перемогу. А також я особисто оберу додатковий коментар, який мені найбільше сподобався, та подарую додатковий приз. Результати розіграшу підіб'ємо 8 жовтня методом рандомного підбору та опублікуємо ролик. Після того, як визначимо переможця, ми напишемо вам, та у вас буде неділя, щоб нам надати відповідь. Головне, щоб у вас працювала нова пошта, щоб ми змогли вам доставити цей мотоблок. Наразі на каналі не дуже багато підписників, тому у кожного дуже великі шанси на перемогу. Хай щастить! Пройшли, як бачите, з грузом. Груз 12 кг, поцепили його наперед. Я б сказав би, що різниці там зовсім немає. Навпаки, в якихось випадках він трішки заважає, що вперед його тягне цей мотоблок. Ось такий в нас результат вийшов, дуже ребриста земля. Давайте її тепер доведемо до ладу і попрацюємо з фрезою. Та потім ще пройдемось чисто фрезою по цілині. Можливо, ми навіть зря проходили взагалі плугом. Тож, зараз переобуємо фрезу та продовжуємо знімати. Переоділи на фрези, запускаємо мотоблок та пройдемось уже повністю. Давайте.
Фрезою дійсно набагато швидше і легше проходити, особливо коли зараз землю все ж таки підняли плугом, взагалі без проблем. Я б все ж таки спробував плюс-мінус попрацювати на цілині. Тут дійсно в нас прям цілина цілиною. І ось це в нас проблема, але це, я думаю, граблями потім як зібрати всю траву, це все вирівняється, буде ідеальна земля, як тут. Тут у нас м'яка земля, але після дощу то трошки присипало. Якщо я ще раз пройду, я буду розвертатись. Спеціально пройдусь по цій землі, щоб ви побачили, що в нас тут дуже гарна земля. А ось такий в нас рой вийшов за трави, яку ми зібрали. Ось можете подивитись, там трави з землею дуже і дуже багато. Тобто ми просто потім пройдемось тут граблями і вже можна буде сіяти що завгодно. Я думаю, ми посадимо картоплю в наступному відео, тож не перемикайтесь, ми активним навісним обладнанням також попрацюємо на мотоблоці та подивитесь, чи варто купувати таке, чи не варто. Всі мотоблоки в нас є абсолютно все і дуже багато контенту. Зараз пройдемося по цілині та дізнаємось, чи варто було плугом працювати. Плугом я працював разів 5, можливо, навіть в 7 разів довше, ніж зараз пройшовся фрезою. Фрезою мене тут зайняло 3-4 хвилини, можливо, 5. А плугом мене зайняло близько там 30 хвилин, може 20 хвилин працював на плузі. Але все ж таки не цілина була, бо ми перебили плугом. Зараз пройдемось хоча б один рядочок по цілині чисто фрезою та дізнаємось уже результат.
Що я вам скажу з приводу цієї фрези? Дивіться, пройшли ми там 3 рази, якщо не помиляюсь, можливо 4, не пам'ятаю чесно. Проходили перший раз на першій передачі, потім на другій передачі все доробили. Думаю, якщо 4-5 разів пройти, буде плюс-мінус такий же ж результат. Але я більше заморився, плюс-мінус заморився чисто працювати фрезою по цілині, як зробив половину ділянки цією плугом. Тож вибирати тільки вам. Я дуже радий, що попрацював на такому мотоблоці, зробив таку ділянку, отримав дуже багато нового опиту. Дуже сподобалось працювати. Мотоблок справився дуже легко, все ж таки це десятка, дизельний мотоблок потужний. Я думаю, взагалі без проблем за день можна так зробити хоч і 10, і 20 разів більше. Головне тут вже чи вистачить вам сил. А мотоблок, взагалі, я думаю, байдуже, там тільки уйшло пів літра топлива і все. Це весь його розход, який йому був потрібен. Чесно, ще ми попрацювали спочатку плугом, потім пішли Віддихнути. Якщо я прийшов би сюди після того, як попрацював на плузі, трішки заморений, ну як трішки заморений, і в мене б не було б електростартера, а прийшлось би запускати вручну, я б сказав би, продовжу працювати завтра. На сьогодні цього буде достатньо. Тобто електростартер дуже чудова річ і дуже багато що робить. Я вам бажаю гарного врожаю, міцного здоров'я, а якщо вам потрібні гарні якісні мотоблоки та гарна консультація, можете звернутися до нас за цими номерами або за посиланням під цим відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, що ви хотіли побачити ще. Це відео ми зробили, так сказати, за того, що ми побачили, що ви пишете, проявляєте активність в коментарях, прочитали, вирішили зробити таке ось відео. До нової зустрічі, підписуйтесь на канал.